Це сенс нашого життя. Навіщо ми живемо на цій землі? Ми скажемо, ми живемо, тому що живемо, тому що Бог дав життя. Але ціль нашого життя набагато вища, ніж ми просто часто проживаємо наше життя. Що таке суть? Що таке сенс? Що таке посвята Богові? Що дійсно є сенсом нашого життя? Що дійсно є достойним, ради чого ми тратимо такий дорогоцінний дар, як життя? Найбільший дар, який ми маємо, це життя. Ми маємо право жити. Ми є. Бог захотів, і ми є. І це не просто ми є, а це дар Божий, який Бог нам дав. Мабуть, на землі нема жодної людини, яка б не прагнула уваги, слави, пошани. Коли ми, наприклад, навіть прикрашаємо себе, ми хочемо бути привабливими, щоб нас помітили, оцінили, похвалили, це зовні. А взагалі все, що ми робимо, ми шукаємо визнання. Ми хочемо мати якесь визнання, ми хочемо мати одобрення, ми хочемо, щоб дійсно люди побачили цінність того, що ми робимо. І я не кажу, що ми це демонструємо, хоч ми демонструємо це, але питання в тому, що це в нас є. В нас є, тому що ми створені по образу подоби нашого Господа. І я хотів би сьогодні запитати кожного із нас, як ми рахуємо, хто на цій землі прожив найславніше життя? Звичайно, ми всі знаємо, що Христос. А після нього хто? Ну, скажімо, апостоли, да, вони пройшли, вони всі віддали своє життя за Ісуса Христа, за Євангеліє. Але я тут згадав Івана Хрестителя, який був найбільшим пророком, і він фактично, Христос каже, нема більшого. Але кінець його був такий, знаєте, якийсь такий, нам здається, ну так, слуги Божі не повинні відходити. Повинна бути якась шана, повинно багато людей там шанувати в цьому сенсі. Але від того, який кінець був, значить його не зменшилось. Христос назвав його самим великим. І я хотів би дійсно, щоб ми зрозуміли, що Христос поставив в церкві, от нас зібрав зараз мотивувати в церкву, кожній помісті церкви Він поставив людей, які повинні дбати про інше. От почитаємо 4 розділ Єфесянам <clears throat> із 11 вірша. І він поставив одних апостолами, інших пророками, ще інших благовісниками, а тих пастирями та вчителями, щоб приготувати святих для справи служіння, щоб приготувати святих для справи служіння, для збудування Христового тіла. Аж поки всі досягнемо єдності віри й пізнання Божого Сина, досконалого змужіння, мірі зрілості повноти Христа. Оце ціль в житті. Оце ціль, яку поставив Дух Святий, скаже Павла, що ми досягнемо єдності віри, пізнання Сина Божого, досконалого змужіння, мірі зрілості повноти Христа. <clears throat> Оце дійсно є мета, яку ми маємо перед собою мати. Щоб ми не були більше малими дітьми, які носяться хвилями і захоплюються всяким вітром учення, людською підступністю, лукавством, що вводить оману.
А щоб ми в любові були правдомовні, щоб у всьому досягли зросту того, хто є глава Христос. Від нього усе тіло, складене і надійно сполучене різними зв'язками, в міру дії кожного окремого члена тіла зростає для будування самого себе в любові. Коли ми, тут сказано, що ми повинні подобатись Христу. Коли ми думаємо подібне Христу, що саме ми маємо на увазі? Що це має означати? Що це може мати в нашому житті? А що таке саме дійсно буде якимсь гарантом, що це високе життя, славне життя, яке славне в очах Божих? І я собі задав питання такі. Можливо, це чудеса, які Бог може зробити через віруючих, через церкву, через якихось окремих віруючих. Можливо, це влада над духовним світом, чим ми думаємо, що це достойно життя. Можливо, це бути надто ерудированим. Можливо, це популярність, навіть християнська. Ми прагнемо, ми говоримо, це класна церква, ми класна церква, ми тут там знаємо, як правильно, ми тут знаємо, як правильно прославляти Бога. <clears throat> Можливо, це великі знання, можливо, багатство, можливо, бути всесвітньо відомим, здібно гарно говорити, красномовно проповідувати. І якщо ви помітили, в цьому переліку немає чогось негативного, немає чогось такого. Це дійсно достойні речі, які є в християнстві. <clears throat> І ми, може, вважаємо, що саме це є показник дійсного славного християнства. І ми розуміємо, що життя складається з багатьох чинників, з багатьох причинно успадкованих речей, які визначають наше життя. І ми розуміємо, що в кожній церкві є люди з різними дарами, і ці дари, як ми почитали там 4 розділ, вони всі взаємно скріпляючи в зв'язках, ми отримуємо зростання в любові. І ми розуміємо, що неможливо зростати в любові без оцих зв'язків, без церкви. Хтось думає, що я можу бути хорошим християнином без церкви, це неможливо. Тільки в оцих зв'язках ми можемо зростати в любові. Але я хотів би сьогодні задати таке питання нам. Просто воно переді мною стояло, і я хочу задати питання. Якби ви реально стояли перед вічністю, от реально ви стоїте перед вічністю, не колись, а саме зараз, через короткий час, вам треба було б стати перед Господом, перед Богом, що би ваше серце гріло? От що би давало вам спокій? Що би давало вам дійсно захват від того, що ви наблизились до самого основного моменту, до якого ви йдете все життя? Що би гріло ваше серце? Оці речі, які я перерахував, чи що би гріло ваше серце? А можливо, сум був би на серці? Ми, мабуть, одностайно скажемо, звичайно, що це віра, правда?
Віра, яку ми віримо в Ісуса Христа, як нашого Спасителя, віра, яка зробила з нас дітьми Божими, віра, яка зробила можливим нас прийняття нашого Господа. Ми сказали, що це віра і це дійсно, це амінь і амінь. Це найголовніше, що ми віримо в Бога, який спас нас, який зробив своїми дітьми, який нам дав вічність. Ми вже сьогодні віримо, незалежно, як ми живемо. Ми віримо в те, що Бог нам дав. Але ж ми говоримо сьогодні про життя. Але ж ми говоримо про служіння. Але ж ми говоримо, що життя може бути надто дійсно посвяченим, високим, а може не бути таким. Ми ж це знаємо, ми ж один одного підбадьорюємо. Ми сьогодні зібралися для того, щоб підбадьорити одного, щоб і дійсно це життя було для нашого Господа, і воно було славою Його. І щоб і потім в кінці життя ми, як сказали, Господи, ну пробіг. І радію, що зараз вже вся ця дистанція позаді, я біг, знемагав, я там біг, може там аж руки, ноги віднімались. І тепер, Господи, я перед Тобою. Я думаю, що це дуже важливо, щоб в нашому житті ми так розуміли Бога, ми так слідували за Ним, щоб в кінці у нас була дійсно така абсолютний спокій, абсолютна радість, коли ми предстаємо перед нашим Господом. Останню книгу, яку я зараз читав, читаючи Біблію, Івана від Івана, і я помітив там такі слова, мені просто запали слова. В 15 розділі, 16 вірші він говорить: «Не ви мене вибрали, а я вибрав вас і поставив вас, щоб ви йшли та плід приносили, і щоб і плід ваш залишався, аби те, що тільки опростив Отця в моє ім'я, він дав вам». Життя християнина тільки тоді має значення, тільки воно це тоді життя з великої букви, коли є служіння, яке приносить плід. Там вище, в цьому 15 розділі, там Христос чітко говорить, що таке лоза, що таке вітки, коли можна приносити плід. Ціль спасаючої віри – увести нас в Боже Царство для служіння Богові. Брати і сестри, я хочу сказати, що Бог нас поставив на шлях спасіння для того, щоб служити Богові. Ми скажемо, а що таке служити Богові? Я читав і почитав в книгі Дії апостолів, коли Стефана судили, коли його повинні були камінням побити, і йому дано було право сказати. Первосвященник говорить, ну, от він тобі наговорить тебе, це так? Запитує його. І Павло починає говорити всю історію Ізраїля. Він починає говорити там такі дуже речі неприємні для ізраїльтян, що вони прийняли звізду Бога Ремфана, що вони не служили Богові і таке інше. Але я звернув увагу на наступний вірш. Це 6-7 вірш. І сказав йому Бог, тобто Аврааму, Бог сказав Бог, що нащадки його будуть переселенцями чужій землі, будуть поневолені і гнобитимуть їх 400 років. Слухайте далі. Але я, сказав Бог, судитиму народ, якому вони служитимуть, і після цього війдуть і будуть жити в Ізраїлі. Так тут, да?
І будуть служити мені на цій землі. Брати дорогі і сестри, ми на цій землі не проживаємо життя. Ми, які знаємо Бога, ми служимо Богу. Він говорить, ви прийдете в цю землю, він там говорить, там будуть доми побудовані, колодязі висічені, і це все ви отримаєте. Але він не має на увазі, вони прийдуть і будуть класно жити в цій землі. Він говорить, ви прийдете і будете служити мені на цьому місці. На кожному місці, де Бог поставив своїх дітей, це є його слуги, це ті, які служать йому. Ми покликані для служіння, і іншої цілі в нас немає. І інші речі не відзначають важливості нашого життя. Коли мені було 10 або 11 років, я це згадав, коли думав про сенс нашого життя, я змайстрував свої перші граблі. Тут всі знають, що таке граблі. Може, міські люди <laughs> не знають. Колись граблі робили з дерева повністю. Зараз вони пластикові або металеві граблі, а колись з дерева. І пам'ятаю, мені дуже захотілося, я подивився на граблі і думаю, я це можу зробити. Ну, тоді ж не було інструментів, як зараз. Тоді не було електроінструментів, які можна було дірки посверлити або там саме постругати. Мого батька був такий струг. Знаєте, що таке струг? Таке лезо і дві ручки. І цим стружуть там щось таке. А було таке ручне точило, що можна було щось наточити, і був ручний бур, який можна зробити. Я пам'ятаю, я вибрав таку тоненьку березу, обстругав її, почав робити. І взагалі я тоді ще усвідомив, мені хотілося зробити зразу все. Я тоді усвідомив, що молоді люди, вони нетерплячі, їм хочеться це раз і зразу. Старші люди можуть 2-3 дня спокійно працювати над якимсь своїм, те, що вони роблять, а молоді цього не можуть зробити. І <clears throat> мені це вдалося. Я зробив ці граблі, мене похвалила мати. І саме основне, що для мене було дуже важливо, їми стали користуватися. Фурор, правда? 10 років хлопчик зробив граблі, їми користуються. Успіх, правда? Чому я про це згадав? Причому тут граблі до служіння? Причому тут те, що я згадав? Граблями зазвичай гребуть сіно, солому, скородять грядки і таке інше. Вони саме для цього зроблені. Граблями ж не забивають цвяхи, правда? Граблями ж не копають землю. Їм і скородять, і там і гребуть, і там все роблять. Все, що існує на цій землі, має своє призначення. У все створено закладена розумна причина, для чого все існує. Все творіння, крім людини, що є на землі, створено для людини. Ну, буквально все. І природа, і звірі, і тварини, і пташки, і все це для нашого комфорту. Бог наш дуже любить своє творіння, найвище творіння в цьому всесвіті, і він для нього все створив.
Воно створене для того, щоб ми раділи, щоб ми бачили, який нас Бог батько люблячий, щоб ми дійсно завдячували постійно, ми дивлячись, усвідомлювали, який наш великий Бог. Але коли, наприклад, ми дивимося на все те, що Бог створив, нас це приводить у захват, да? Ми радіємо, ми дякуємо Богу. Я теж пам'ятаю приклад свого дитинства. Я жив в селі, і в нас фактично була корова, а корови з'єднували в череду, і ми пасли череду через якісь 15-20 днів, залежно, яка череда. І от коли ти пасеш череду, ти там знаходишся десь в полі, якомусь лузі, де там корови пасуться, і ти лягаєш, наприклад, особливо це таке пізнє літо, і лягаєш на землю і дивишся в небо, таке безкрайнє, бездомне, а там висять, завісли буквально, як жайворонки співають, і ти дивишся на цю всю красу, ти в захваті, ти розумієш, ти в якомусь такому храмі хвали, якоїсь слави Божої. Звичайно, це можна помітити тільки хто в селі живе, в містах цього не можна помітити. Але взагалі, коли на це дивишся, воно дійсно все створено для людини. Бог подбав, щоб нам було добре. Або коли ти, я пам'ятаю, ти йдеш, хлопчиком малим і так ступаєш, і в тебе від ніг розлітається такі, не знаю, як він називається, де в якій місцевості, нас називали це коники. Це, мабуть, якась саранча якась. Ну, в общем, воно розлітається, і ти такий важливий, ти ж перед тобою все розлітається, ти такий, ти в цьому світі щось значиш, щось тут відбувається. Все створено для людини, але це не кінечна ціль творіння. Людина теж, або навіть теж створена для дуже важливої, високої цілі. Оскільки людина створена по подобі Божій, а подібно Богові, і це вже слава. Це вже людина дуже славна, тому що це образ і подоба Божя в якійсь мірі. Творіння служить людині, а людина має служити Творцеві, і в цьому великий зміст. Тому що любов – це те, що служить. І от Христос, коли ми читаємо цю Євангеліє від Івана, він говорить, що природа любові в тому така, що вона завжди служить. Вона обслуговує, і більше того, від цього має задоволення. Не тому, що так потрібно, не тому, що це правильно, не тому, що по-божому, а любов має таку сутність, що коли вона служить, вона отримує задоволення. Це дійсно приносить якийсь комфорт людині. І я так подумав, що ми, егоїсти, дуже мало знаємо, що таке дійсна любов. Тому що для нас любов – це якісь такі взаємні стосунки, це мені добре, це для мене все служить. Але любов не така. Любов – це та, що віддає, яка радіє успіху іншому, яка готова взяти вину іншого на себе, так як зробив Христос. Любов зовсім інша, і Христос говорить учням, <clears throat> Івана 12 розділ, 23-25 вірші. Ісус сказав їм відповідь: «Прийшов час прославити Сину Людському». Пам'ятаєте, приходять греки і говорять Филипові: нам хочеться бачити Ісуса. Наслухали за нього. А Филип іде до Андрія і говорить Андрію, веде їх до Христа, і він говорить: нам хочеться бачити Ісуса. Ісус говорить, просто оце його відповідь, він говорить: прийшов час прославити Сину Людському. Він говорить перед стражданнями, перед Голгофою, він говорить: ось момент, ось пік слави, ось зараз я був прославлений. Брати і сестри, а хіба до цього життя Христа не було славне? Хіба десятки, сотні зцілень, допомога людям, коли Він виганяв бісів, коли Він там воскрешав людей, хіба це не було славою? Але Христос говорить, прийшов час прославити Сину Людському. Він говорить, ось він момент слави. А Христос, дійсно, його все життя було славою, але найвища момент слави, найяскравіша слава – це слава Голгофи. І ми тут повинні про дещо задуматись. Що ми рахуємо для себе славою в нашому житті, навіть християнському? Наші успіхи, чи те, що ми можемо зробити якісь речі, від яких всі ахнуть, чи це жертва, чи це посвята абсолютна, чи це не шукання свого, чи це здатність дійсно служити від щирого серця, не чекаючи якогось визнання в цьому. Прийшов час, Христос каже. Я подумав в контексті нас. Багато разів Бог створює для нас щось, якусь ситуацію для дійсної слави в нашому житті, Його слави. Можливо, саме в якийсь час, саме зараз, час прославитись Богу в тобі. Час дійсно прославитись Богу. Не щось таке, що ми зробляємо, а дійсно Божій славі. А ти ремствуєш на нього. Всіми силами гребеш у безслав'я, не хочеш ти через це оцю славу, яка є, можливо, жертва, страждання, відкинення тебе, зневаження тебе. Ти всіма силами доказуєш: ні, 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 зі мною так не можна, я важливий, я щось значу. Бог створює моменти для того, щоб прославитись в твоєму житті. І, можливо, саме в цій ситуації, тяжкій в твоєму житті, повинна з'явитись сутність Божа в тобі, яскраво засяяти Його слава, так як Він. А ми знову стратили, а ми знову відкинули щось для того, щоб Бог міг прославлений. Ми багато речей говоримо, так, знаєте, дуже, особливо хто довго віруючий, ми знаємо багато цитат із Біблії, ми знаємо, як їх приміняти. Ми часто, буває, якось багато робимо такими штампами говоримо, але не вкладаємо туди того, що це дійсно значить. І це не проходить через наше серце, і це щось не робить в нашому серці. Христос каже: знову, знову запевняю вас, якщо зерно пшениці, впавши на землю, не вмре, воно залишиться одне, якщо ж умре, принесе великий урожай.
Ціль життя – впасти в землю, померти християнина. Христос говорить, Він за себе говорить, Він говорить і сенс життя. Знову і знову запевняю вас, якщо зерно пшениці, впавши на землю, не вмре, воно залишиться одне. І це фіаско життя, це втрата життя. А якщо ж умре, то принесе врожай. Далі він говорить, хто любить душу свою, той погубить її, а хто зненавидить душу свою в цьому світі, той збереже її для вічного життя. Тут питання не в тому, що залишиться одне. Це півбіди. <laughs> Ну, все залишиться одне. А тут сказано, той втратить, той погубить її, душу свою. Якщо життя не по цілі Божій, або не по тому, як Бог бачить його, то це загубити своє життя. І я завжди думав над цим місцем, що значить загубити? Це загинути навічно. Що мається на увазі? Що значить, хто любить душу свою, той загубить її. Це що? Це що, вічна загибель чи що? Але ж ми знаємо, ми вже сказали, що віра, яку ми маємо, вона є гарантом того, що ми прийняті Богом. Христос взяв на себе нашу вину. Тут говориться про інше. Я подивився по знакам Стронга, власне, як це слово ще перекладається, і воно означає <clears throat> губить, уничтожать, истреблять, разрушать, предавать смерти, терять, погибать, потеряться, пропадать. Я думаю, що це, можливо, тут мається на увазі, що втратити сенс життя, втратити суть, для чого ми живемо. Значить, всі люди живуть. Невіруючі теж живуть, але це не те життя, що має на увазі Христос. Він говорить, життя – це те, коли дійсно Бог через нас прославляється, коли Божа воля через нас проявляється в нашому житті. Коли ми говоримо про найславніше життя нашого Господа, найяскравіша слава Його була в жертві. І ми там, пам'ятаєте, читаємо Філіппійцям, сказано, <clears throat> що Христос понизив себе, прийняв образ раба, став в подобі людини і став як людина. І там далі є таке слово в кінці: тому Бог підвищив. Знаєте, я дуже часто чую проповіді, важлива твоя віра, важливо, що ти віриш в спасіння, і не потрібно сильно там заморачуватися, там, що в твоєму житті відбувається. Але отут, коли ми читаємо за Христа, тут сказано, тому що Він понизив себе, прийняв образ раба, став як людина і так далі, був смирений до смерті, смерті кресної, і там це слово. Тому Бог підняв вище всякого імені, Бог надзвичайно возвеличив його та дав йому ім'я, яке вище всякого імені. І перед іменем Христа преклонилось все. Брати і сестри, в нашому житті повинно щось таке бути, щоб було сказано потім, тому Бог сильно благословив, тому Бог був сильно прославлений, тому Бог дійсно задоволений, як написано в Ісаї 53 глава, на подвиг душі своєї він буде дивитися з задоволенням. Ще одне місце, яке я хочу почитати за Авраама, батька нашого, батька вірі і нашого батька через віру. Написано, <clears throat> коли Бог йому сказав принести свого сина, він пам'ятає цю історію, потім Буття 22, 15, 18 так сказано. «І Господній ангел другий закликав до Авраама з неба, кажучи: собою поклявся я, каже Господь, тому що ти це вчинив». Тут написано це слово, але фактично він почув це слово, тому що ти вчинив це слово, або послухався мене <clears throat> і не пощадив твого улюбленого сина задля мене, тому, благословляючи, благословлю тебе <clears throat> і розмножуючи, розмножу твоє насіння, як небесні звізди, як пісок на березі моря, і твоє насіння унаслідить <clears throat> міста ворогів. <clears throat> І благословенні будуть в тобі, благословенні будуть в твоїм насінні всі народи землі за те, що ти послухав. Слухайте, Бог говорить це людині, яка вже була праведна по вірі, яку Бог назвав праведником, і мав обітниці, і Бог сказав: дам тобі сина, від якого прийде Ісус Христос. Але коли Авраам зробив оце подібне дійство, як Бог зробив з Ісусом Христом, він сказав: мною клянусь, Бог каже, благословляться всі. <clears throat> Пам'ятаєте, Бог благословляє тих, хто дійсно ходить перед Ним до тисячі родів. Так от сьогодні народ Божий, народ ізраїльський, благословений ще заради Авраама, тому що тисячу родів ще не пройшло з того часу. І цей народ буде благословенним, тому що Авраам так поступив. Я не хотів би, брати і сестри, в своєму житті, і хотів би, щоб в вашому житті ми не ревнували по тому, щоб зробити щось достойне Бога. Не для тщеславія, не для якоїсь галочки, не показуха, не от ми такі класні, от подивіться, які ми. Заради Бога, заради послуху Богу. І там сказано, і тому Бог каже, що я благословлю. І тому, брати і сестри, сьогодні я хотів і мотивувати нас в тому, є в Ріка Воррена така думка, він каже, ніхто не може створити оцю хвилю, яка, знаєте, на якійсь серфінгісти там катаються там на цій хвилі. Він говорить, не може, її створює Бог. Але ми використовуємо цю хвилю. І тому сьогодні, я думаю, дуже особливий час. Я в нашій церкві сказав, брати і сестри, сьогодні <clears throat> Бог дав жнива. Так, час жнив, коли ми можемо жати те саме, коли Бог щось піднімає, щось робить. Я знаю, що всі зараз церкви майже вони стараються служити переселенцям, і це не тому, щоб там ми таку правильні речі перед Богом робили. Ми це робимо, тому що ми дійсно любимо людей, тому що у нас є любов від Бога. Ми хочемо допомогти тим, які постраждали, можливо, більше, ніж ми, а можливо, як і ми, неважливо, ми хочемо послужити. Але це час, коли дійсно Бог серця людей поставив у такий стан, вони в такому, що вони чують Слово Боже. Ну, наприклад, я знаю, що ви теж допомагаєте тут, церква Світло Євангелія допомагає Переселенцями у нас теж десь через нашу церкву, не кажуть за місію, у місії набагато більше, десь 5 тисяч людей, які прийшли і почули Євангеліє. Створились нові групи, вже деякі люди охрестилися. Я теж веду одну групу в суботу, завтра, яка чисто з переселенців, і це люди були такі дуже, вони наче були релігійними, тому що рахували себе там релігійними, тому що раз в церкву, раз-два на рік в церкві були. Але зараз я дивлюся, що вони настільки схватились за Слово Боже, вони настільки в цій групі рахують себе, там десь 16 чоловік у нас приходить, і вони вже десь чоловік 5 прийняли хрещення, і вони ходять, ми з ним займаємось там по курсу вправи в християнстві. І я подивився, як Слово Боже міняє їх, але вони мені сказали таку думку один раз. Дуже часто питання заходять за війну, за їхні втрати, за те, що там вони втратили свої домівки. І вони говорять таку думку: <clears throat> якби не війна, де б ми були? Якби не війна, ми б нічого не мали би. І вони бачать тут позитив у тому, не, це дуже страшна річ, війна, це дуже страшно для нас, і вони це бачать, але вони бачать те, що зараз такий момент у цьому жорстокому такому стані, в якому знаходиться наша країна, це час можливостей. Це час, коли Бог особливо стукає до людей. І я думаю, ми повинні його використати. І нас, наприклад, там треба було наше служіння здвигати в одну, у другу сторону, деякі говорили, ми звикли. Я сказав, брати і сестри, це час, він недовго продовжиться. Це час, коли можна послужити і можна дійсно служити Богові <clears throat> в тому сенсі, як Бог має, самі повинні жертвувати всім заради того, щоб спасались люди. Це коротенько, що я хотів сказати. Я радію дійсно дуже, коли я просто дивлюся і на церкву Божу, я радію з того, як всі відгукнулися, як всі забули про свої особисті речі. І сьогодні хочуть служити, хочуть хоч чимось якось послужити Богові в тому плані, щоб людям допомогти і щоб люди мали спасіння.